Слова Амоса, що був між вівчарями стекої, які він бачив на Ізраїля за днів Узії, Юдиного царя, та за днів Єровоама, Йоашового сина, Ізраїлевого царя, за два роки перед землетрусом. І він проказав: загримить із Сіону Господь, із Єрусалиму свій голос подасть, і впадуть пасовища пастушів в жалобу та всохне вершина Кармелу. Так говорить Господь, за три переступи Дамаску і за чотири цього не прощу, за те, що вони молотили Гілеада ціпами залізними. І пошлю я огонь на дім Хазаїла, і пожере він палати Бен-Гадада. І зламаю засува Дамаску, і мешканця витну з долини Авен, і того, хто держатиме берло з Бетедене, і арамський народ піде в Кір на вигнання, говорить Господь. Так говорить Господь, за три переступи Ази і за чотири цього не прощу, що всіх гнали в полон, щоб віддати Едомові. І пошлю я огонь на мур Гази, і поєсть він палати її. І мешканця витну з Ашадоду, і берлодержця з Ашкелону, і зверну свою руку на Екрон, і вигинуть рештки филистимлян, говорить Господь. Так говорить Господь, за три переступи Тиру і за чотири цього не прощу, за те, що він видав усіх на вигнання в Едом, і не пам'ятав заповіту братів. І пошлю я огонь на мур Тиру, і пожере він палати його. Так говорить Господь, за три переступи Едому і за чотири цього не прощу, за те, що мечем він гнав брата свого, і знищив своє милосердя, свій гнів завжди стеріг, а лютість свою пильнував повсякчасно. І пошлю я огонь до Теману, і пожере він палати Боцри. Так говорить Господь, за три переступи Амонових синів і за чотири цього не прощу, за те, що пороли гілеадських вагітних, щоб поширити границі свої. І огонь запалю я на мурі Раби, і пожере він палати її, і з криком в день бою, і з вихром в день бурі. І піде їхній цар на вигнання, він і князі його разом, говорить Господь.